Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Максим Остапець, і сьогодні розкажу вам про таке. Наша спортивна гордість. Спортсменів Рівненського центру «Інваспорт» нагородили за досягнення у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року. Повернулися з відпустки. Сарненський «Маяк» зіграв перший матч у новому році. Важлива перемога та розгромна поразка. Баскетбольний клуб «Рівне» провів чергові матчі у Суперлізі. двадцятиоднорічний бразилець Фабрісіо Ян став третім зимовим новачком рівненського «Вереса». До складу червоно-чорних футболіст приєднався у статусі вільного агента та підписав контракт терміном на три роки. Фабрісіо Ян грає на позиції плеймейкера та є вихованцем академії футбольного клубу «Фламенго», де на юнацькому рівні вважався одним із найбільш талановитих гравців. У дві тисячі двадцять третьому році клуб із Об'єднаних Арабських Еміратів заплатив за футболіста вісімсот тисяч євро. Згодом Фабрісіо Ян ще півтора сезона провів в іншому арабському клубі. Жіноча футзальна команда рівненського клубу «Олімп» зіграє в еліт-лізі чемпіонату України з футзалу серед дівочих колективів дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження. У спорткомплексі міста Здолбунів відбулися матчі другого відбіркового етапу, за результатами яких «Олімп» відібрався до найвищого дивізіону чемпіонату України. Під час відбіркових матчів футзалістки «Олімпа» перемогли футбольну академію «Тернопіль» з рахунком три два, команду «Ладомир Ліцей» з рахунком два нуль та поступилися футбольному клубу «Пробій» з рахунком нуль один. За підсумками другого відбіркового етапу представниці Рівного здобули шість очок та фінішували на другому місці. Команду тренують Богдан Рудика та Олександр Свиридюк. Гравці аматорського футбольного клубу «Маяк» із Сарн повернулися до роботи після відпустки та зіграли перший матч у дві тисячі двадцять шостому році. У Рівному сарненчани провели товариський спаринг проти молодіжної команди рівненського «Вереса». У першому таймі рівняни забили два швидкі м'ячі. Спочатку на п'ятій хвилині після виконання штрафного на дальній стійці відзначився Іван Саноцький. Згодом на двадцятій хвилині у чужому штрафному майданчику гольовий удар виконав Дмитро Мурашко. Наприкінці другого тайму гравці «Маяка» змогли скоротити відставання. На вісімдесят шостій хвилині забив екс-гравець рівненського «Вереса» Михайло Сергійчук. Досягнути більшого команда із Сарн не змогла. Матч завершився перемогою «Вереса Ю дев'ятнадцять з рахунком два один.
Після завершення відпустки гравці сарненського «Маяка» тренуються у режимі трьох занять на тиждень та зіграють декілька товариських спарингів, аби підготуватися до чемпіонату. У лютому «Маяк» планує провести перенесений матч чемпіонату України серед аматорів проти футбольного клубу «Корміл» з міста Яворів. Також команду підсилять декілька новачків, яких представлять згодом.
Гравці давно не бачилися одне з одним і трохи скучили за футболом. Хоч тренування й не з легких, але всі у хорошому настрої та працюють на повну потужність. Минулий рік для нас був дуже насиченим на матчі. Цей також обіцяє бути багатим на футбольні поєдинки, тож готуємося поступово, не форсуючи подій. Маємо вже домовленості з кількома новачками. Разом із тим продовжуємо працювати над подальшим підсиленням. Із зимової паузи виходитимемо у дещо зміненому складі. Кінець минулого року показав, що глибини складу бракує, тож працюємо над цим.
У черговому турі Суперліги баскетбольний клуб «Рівне» зіграв два матчі вдома. У першому поєдинку рівняни приймали миколаївський «Нікобаскет». Господарі краще розпочали гру та вже у першій чверті здобули перевагу у рахунку двадцять чотирнадцять. На старті другої десятихвилинки суперники наздогнали рівнян та перехопили ініціативу. До великої перерви на паркеті спостерігалася рівна боротьба. Переломною стала друга половина зустрічі. У третій чверті рівненські баскетболісти перегравали гостей завдяки серії влучних кидків від Джейлена Дюпрі та Сайвона Трейлора. Це допомогло наприкінці чверті збільшити власну перевагу до плюс семи очок. У заключній десятихвилинці рівняни вибороли плюс десять очок та довели матч до переможного кінця. У підсумку БК «Рівне» переміг «Нікобаскет» з рахунком вісімдесят чотири сімдесят чотири. Це перша перемога рівнян над миколаївською командою у поточному сезоні. Найрезультативнішим гравцем у складі команди з Рівного став американець Джейлен Дюпрі, який здобув тридцять одне очко, виконав сім підбирань та віддав дві передачі.
Хочу відмітити, що ми, ми лише зараз відчуваємо смак перемоги цієї нашої нової команди. Після того, як я, я сюди повернувся, ми награємось. Ми працювали без вихідних, проробили великий обсяг роботи, готувалися до цих ігор дуже ретельно.
Ігра не може складатися ідеально. Ігра баскетбол – це ігра помилок. І в цілому ми виконали свою задачу. Дуже хотіли реабілітуватись після поразки в Миколаєві. І також остання гра з Дніпром, яка була. Хочу подякувати нашим вболівальникам. Дуже шумно, як завжди. Наш шостий гравець завжди нам допомагає.
У другому матчі команда Дениса Спиридонова змагалася проти Кривбасу. На початку зустрічі результативну гру у команді гостей демонстрували Мартін Хіл та Дмитро Триколенко, які допомогли своєму колективу здобути суттєву перевагу. Після першої десятихвилинки суперники рівнян повели у рахунку двадцять шість вісімнадцять. На початку другої чверті гравці Кривбасу продовжили домінувати та в середині чверті відірвалися від господарів на плюс двадцять очок.
На велику перерву команди пішли з рахунком п'ятдесят вісім тридцять вісім на користь криворіжців. У третій десятихвилинці гості не зупинилися та завдяки різким атакам продовжили влучати м'ячі у кошик господарів. Під кінець гри рівненські баскетболісти дещо скоротили відставання, але уникнути поразки не змогли. У підсумку матч завершився розгромною перемогою Кривбасу з рахунком сто вісім вісімдесят один.
Суперник забив ну, дуже багато тяжких кидків з розвороту. Мартін Хілл, Пікок. Вони показали дуже майстерну гру. І в нас не пішло, не пішов напад взагалі. Ми не забили свої кидки ні з трьохочкової, ні не реалізували постситуації. І тому з'явилася така велика різниця, і ми вже не змогли відігратися.
Ви знаєте, ми просто от сьогодні були класна, гостеприємна команда. Ми хороші, хороші пацани, хороші ребята. Так. Ми не можемо не фолити, ми не можемо агресивно грати. Сьогодні, я маю на увазі, сьогодні була. Ми просто хороші парні і нормально. Можна зайти в зал цей, можна робити, що хочеш. Да, дійсно погано грали. Більшу половину, п'ятдесят відсотків я беру на себе цю поразку. На себе. Будемо далі працювати, робота над помилками.
Важливі перемоги та цінний досвід. У Рівненському регіональному центрі «Інваспорт» відбулося щорічне нагородження спортсменів з інвалідністю та тренерів за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року. Минулоріч представники Рівненщини загалом вибороли триста сорок дев'ять нагород різного гатунку. Серед них сто сорок чотири медалі на міжнародних та двісті тридцять п'ять медалей на всеукраїнських змаганнях. Також наші земляки встановили вісім світових рекордів. Більше про церемонію нагородження та здобутки спортсменів дивіться у матеріалі далі. Наша спортивна гордість. У Рівненському регіональному центрі «Інваспорт» відбулося нагородження спортсменів з інвалідністю та тренерів за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час урочистого заходу, який у комунальному закладі проводять вже понад двадцять років, нагородили більше сімдесяти спортсменів в дванадцяти номінаціях та десять кращих тренерів. Золота призерка Паралімпійських ігор з дзюдо Анастасія Гарник минулого року здобула дві золоті медалі на чемпіонаті Європи та світу.
Коли в мене не було золотих нагород, я завжди казала, що я їду на всі змагання за золотом. Зараз я їду, готуюся на всі змагання. Це, по-перше, тримати ту планку, яку я підняла. Підняти планку багато розуму не потрібно, а щоб утримати її, то це, ну, напевно, ще має бути більша праця, ніж коли ти йдеш до цього золота.
Екс-військовослужбовець з Дубенщини Назар Тимочко після поранення почав займатися волейболом сидячи. Минулоріч на чемпіонаті України у складі збірної Рівненської області спортсмен вперше здобув золоту медаль.
Після поранення я випадково прийшов в Інваспорт, я навіть не знав, що він такий існує. І мене побачив тренер Олександр Шевчук, запросив, чи не хочеш попробувати. Я, звичайно, не відмовився.
Ну і за менше ніж рік я став гравцем, гравцем національної збірної України і кандидатом в майстри спорту. Це ми стали вперше в історії рівненською командою чемпіоном, чемпіонами України в двадцять п'ятому році.
Вихованці заслуженого тренера України з дзюдо Івана Іваницького у дві тисячі двадцять п'ятому році ставали призерами та переможцями міжнародних змагань. У новому сезоні на дзюдоїстів рівненського інваспорту очікує ще більше роботи та відповідальних викликів.
Вся збірна, якби і області, і збірна України. Ми в Рівному часто проводимо навчально-тренувальні збори. З дві тисячі двадцять шостого року, починаючи з чемпіонату світу, який відбудеться у вересні в Грузії, він вже буде відбірковим, буде давати залікові бали на Паралімпійські ігри, які відбудуться в дві тисячі двадцять восьмому році в Лос-Анджелесі.
дві тисячі двадцять п'ятий рік для кожного представника інваспорту був важким та насиченим на спортивні здобутки. Лише важкою працею та вірою у власні сили можливо досягнути бажаних результатів, зазначив директор комунального закладу Андрій Демчук.
Ми, як заклад, як і наші тренери, команда регіонального центру «Інваспорт», стараємося зробити їхнє тренування як, як найкраще, як най, найкомфортніше. А саме головне, щоб спортсмен йшов до своєї мети і він її здобував. Їхні досягнення – це і наші досягнення, і наша радість в житті.
Минулоріч представники Рівненщини вибороли триста сорок дев'ять нагород різного гатунку. Серед них сто сорок чотири медалі на міжнародних та двісті тридцять п'ять медалей на всеукраїнських змаганнях. Також наші земляки встановили вісім світових рекордів. До складу національних збірних України від Рівненської області у дві тисячі двадцять п'ятому році долучилися сімдесят шість спортсменів з інвалідністю. Наразі спортсмени рівненського інваспорту вже розпочали підготовку до нового сезону. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Максим Остапець. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV media group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У.